Привіт! Ви потрапили на канал Wendy Made, де я розповім про свої творчі та рукодільні пригоди. Тож беріть свої проекти до рук, заварюйте чай або каву та приєднуйтесь. Сьогодні я хочу розповісти, як у мене з'явилось нестримне бажання щось повишивати. Для мене це давно забута справа, і до повернення до неї я віднеслась максимально відповідально і створила лист бажань вишивальниці. Що та чому потрапила до цього листа, все це я розповім далі. Тож, кому цікаві ці пригоди, я вас запрошую із собою.
Чому я вишивала колись, покинула вишивку та вирішила повернутися знову до неї. Тож, з чого почалася історія мого вишивання? Дуже багато років тому я на звичайному ринку побачила набір готовий з цим персонажем, з цим мавпеня. Мені він дуже сподобався, якийсь <laughs> такий веселий, життєстверджуючий. Думаю, захотілося повишивати. Дуже яскраво він, занадто, не знаючи, що взагалі можна робити з такою ось вишивкою. І прийшла додому, розпакувала цей набір, в ньому були ось такі нитки на такому органайзері. І я вперше побачила ось це маркування DMC, і я зовсім не знайома, що це за нитки, але так я подивилась, вони дуже яскраві, і мені здалося, що, мабуть, якість в них не дуже гарна. Вирішила, що цей набір створений для дітей. Ось в наборі також була така голочка, вона дуже велика, тупа. Я не знала, що для вишивки на таких основах потрібна така голка, не дуже гостра, так, щоб в такі дірки <laughs> пролазити нею. Та, думаю, дитячий набір, нічого, повишиваю, задовольню свої бажання, отримаю задоволення. Та якось я сіла, почала вишивати, це мене захопило. І кожного вечора після роботи я приходила та вишивала цей набір. Але, думаю, щось для дитячого він для мене виявився складним, здався складним.
Але я продовжила, думаю, треба завершити, бо як це не завершити. І вишила. Так, мені було дійсно складно, і всю зиму я вишивала ось це мавпеня, це так <laughs> навіть смішно. І я перший раз побачила, що таке бекстіч, тут він різнокольоровий. І я спробувала, мені не сподобалось, але результат, як це прикрасило роботу загалом, ну це прям якась магія. Ось, вишила, думаю, що робити з цією вишивкою. Вона зовсім не пасує до мого інтер'єру. Та взагалі якось персонаж мені цей подобається, але ця картинка не за моїм смаком. Я оформила цю роботу, бо вона потребує якогось перезначення, і я оформила її подушку, підібрала тканину, все зробила як потрібно, тут блискавка є така. Ну, я залишилась собою задоволена, думаю, ну молодець яка. Але ж ця вишивка має дитячий сюжет. Що з дитячим сюжетом мені <laughs> робити, я не знаю. Вже щось вишила, і я не була знайома з вишивальним ютубом, і що є гарні якісь сюжети для дорослих, як то кажуть, я не знала. І вишивала і вишивала, мені здавалося, що всі вишивки мають щось подібне. І на цій хвилі натхнення є якісь нитки старі, і для такого хобі я можу щось намалювати своє та вишити. І я змалювала з інтернету просто сюжет ось цього ведмедика. Причому це виглядало <laughs> так дійсно цікаво, бо намалювала я його на аркуші з зошиту. Ну, ось тут є конкретні ці лінії, які я змалювала, та перевела їх у хрестики за допомогою ось цих клітинок з аркушу. І так раз, раз, думаю, і вишила. <laughs> Ось такий в мене трапився фініш. Мені подобається ця кольорова гама, думаю, це більш мені подобається, звісно, але сюжет дитячі також. І що з ним робити, я також не знала. І чомусь в моїй голові відбилося, що всі сюжети, вони дитячі. Але, ну, якось воно мені сподобалось, вона залишилась неоформленою. І я навіть не знаю, хочу я її, поки не хочу взагалі оформлювати. І з цим знанням, що вся вишивка хрестиком – це дитячі сюжети, якось я і покинула на багато років. Ось покинула і поринула у свою роботу. Ось саме з цього приводу тут є фотографія моєї роботи. Так, це сукня весільна, бо я за професією конструктор-технолог з весільних суконь. І ці сукні багато років, десь 7-8, але це моя найулюбленіша сукня. Вона не найскладніша, але вона найулюбленіша. І коли створюється сукня в робочому ательє, завжди до сукні чіпляється якась назва, ну, робоча така, щоб всі розуміли, про яку саме сукню йдеться мова. І цю сукню в ательє нашому ми назвали Wendy. Wendy, бо вона така повітряна, летюча, легка, як казковий персонаж. Ось тут є назва нашої фірми, але вона не працює, бо фірма харківська та дівчата з нашого виробництва виїхали у різні куточки світу, і зараз ми розкидані хто де є. Але я вдома, я в Харкові, я повернулася, так, я виїжджала та повернулася і вирішила, чимось мені потрібно займатися. Зараз я працюю не з весільними сукнями, але дуже близько, теж цікава робота, але не така творча, як була. Але цей творчий запал в мене залишився, який потрібно кудись діти, і тут я натрапила на вишивальний Ютуб і поринула з головою в нього. Там я познайомилась з дівчатами завдяки відео, вони мене так надихнули. Я не вишивала зовсім, але я дивилась дуже багато, дуже багато. І ось настав момент, коли я вирішила, що, мабуть, мені потрібно щось таке вишити, щось потрібно взяти голку та зробити.
І тут я хочу зробити відступ та передати дівчатам привіт, які мене надихнули та надихнули приєднатись до спільноти вишивальниць, до цього ніби клубу. Так, тому тут ви бачите цей дзвоник, це Віллі Рої Бош. Ось, і хто знає Юлічку Мандрівницю з голкою, знає, чому цей дзвоник тут. Бо я такий саме побачила, ну, не такий саме, а з квіткою підсніжнику побачила в її відео. Та так здивувалась, бо думаю, це ж треба, комусь теж потрібні такі речі, вони їх люблять, я така не одна. Думаю, ну це знак, це знак щось почати. Та десь раніше я натрапила на відео творчій майстрині нашої Анічки, тому тут кава, ось це найгарніша філіжанка в моєму домі. Ось, і вона, я дивилась її спочатку самого її створення каналу, та якось воно це мене поглотило, думаю, ось настав той час, коли я хочу приєднатись до дівчат. Та думаю, з чого мені потрібно почати. Ось так як я надивилась багато відео та ознайомилась з досвідом інших вишивальниць, я вже розуміла, які інструменти мені потрібні. Щоб ви розуміли, на даний момент у мене нічого немає, крім якихось старих ниток муліне, які мені дісталися у спадок. Ось я тут їх, наприклад, використала. Але це зовсім нічого для вишивальниці. Тобто у мене немає навіть п'ялиць. Тож я вирішила, думаю, ну п'яльця. Звісно, я знаю, що нурги всі вишиваються, поважаючи себе вишивальниці, хоча б мають їх чи пробували. Тож і я вирішила їх спробувати і додала до свого листа бажань ці п'яльчики. Думаю, ну, звісно, чохол для настрою для них. Ось, що мене дуже вразило, це існування карти кольорів Moulinet DMC. Не знаю чому, але дуже хочеться її мати, якось бачити цю палітру. Ну, просто хочеться. І тому я теж додала до свого листа бажань її. Також <laughs> всі, хто займається рукоділлям, вишивкою, звісно, знайомі з ножицями-журавликами та хоча б одну пару таких ножиць мають. Звісно, я вирішила не бути виключенням та таку Але, до речі, вони в мене є, і їх потрібно лише знайти. Тобто так, я у клубі, як то кажуть. Ось, і думаю, маячки. Надивилась у дівчат, є маячки, думаю, якусь китичку хочеться, без намистинок, щоб вона така м'яка була. Ну, хочеться. Хочеться, чому я маю собі в цьому відмовляти. Ось ці ножиці, звісно, до моєї колекції додадуться. Далі, що думаю, що ще мені потрібно? Думаю, якийсь органайзер я б хотіла мати з бобінками, там щось покласти з собою. Думаю, щось таке мені б знадобилося. Так, тканина. Я багато бачила, на чому вишивають дівчата, ці різні назви, такі дивні для мене, але для себе я відмітила, що якось найбільше хвалять Мурану 32-го каунту. Думаю, це точно з чого мені потрібно почати. Також такі різні помічники, такі, як піни, магніти, і я ось щось з інтернету для себе визначила. Пін з білою квіткою, такий ніжний, в моєму стилі. Та ось цей метелик мені сподобався, думаю, щось на таку рослинну тему, бо рослини це <laughs> теж моє друге, інше хобі, про яке я колись розповім. Думаю, це точно щось таке у мене має бути. Так, ще, що я побачила та не повірила своїм очам, це ножиці Кохана. Я коли їх побачила перший раз, не могла зрозуміти, що це таке, чому воно таке маленьке та чи можна ними щось робити, але їх зовнішній вигляд мене просто покорив. Я закохалася <laughs> у Кохану. Так, і звісно, вишивальниця будь-яка має, у неї має бути такі ножиці. Я дуже хочу їх також. Ну, це просто, не знаю, всі, хто мають, дівчата, я вам по-доброму заздрю. Дуже хочеться. Тож, все це я отак зібрала на своєму листу бажань та вирішила, що все це кудись мені потрібно складати. І якось мені сподобались такі шухлядки, скриньки, щось таке, ой, щось таке. Просто сподобалось, думаю, мені має бути зручно нею користуватись, та думаю, ось це воно. Це воно. І ось такий лист бажань наразі я маю.
І далі я з чогось почну, з того, що знайду ці ножиці, я з'їжджу в батьківський дім та знайду ниточки, все, що я можу використовувати у своєму новому хобі. І до чогось я прийду. Тож, це все, що я наразі маю. Сподіваюсь, вам теж цікаво було подивитись цей лист бажань вишивальниці-початківиці. Та гадаю, що надалі вам буде цікаво, що я з цим всім буду робити.
Розглянемо трошки ближче все, що я маю на столі, все, що я зібрала. Хочеться зафільмувати та зберегти цей момент, щоб одного дня повернутися в цей день та все пригадати. Можливо, потім у мене буде дуже багато речей, які я не знатиму, куди складати. А сьогодні ось так, трошки всього на одному столі. Коли ми займаємось якоюсь справою, то інколи саме речі, які біля нас, якими ми користуємося, можуть принести нам задоволення не менше, ніж самий процес вишивки або в'язання, або якогось іншого рукоділля. Тому це дуже творчий процес, і так гарно в нього поринути, знайти для себе час цим позайматись, бо, звісно, коли працюєш, хочеться поринути у свій якийсь світ, де тільки все твоє, що ти знаєш, розумієш, та де ти твориш якісь неймовірні гарні речі, чи, наприклад, як у вишивці хрестику можна зробити будь-який малюнок, не вміючи навіть малювати, можна повторити досконало якийсь витвір мистецтва. Продовжуємо розмову на нашу рукодільну тему, та я хочу трохи поговорити про свою візуалізацію бажань. Як я вже казала, я нічого зовсім не маю з аксесуарів для вишивки. Та вирішила зробити ось цей лист бажань. Звісно, я розумію все, що потрапило до цього листа, такі речі, як ножиці-журавлики чи ножиці кохана, нікого не здивують, бо це дуже банальні речі, так? Всі ми любимо дивитись наших дівчаток-вишивальниць, блогерів, та багато разів все це бачили, чули.
Тож, не маючи нічого, я вирішила створити цей список та вивчила досвід. Чому я зробила саме так? Бо я завжди аналізую свій якийсь шлях у будь-якій справі. Наприклад, у моїй роботі, а я працюю конструктором-технологом весільних суконь, я розмірковувала над тим, якби я розпочинала цю справу сьогодні. Що б я зробила першим, що б придбала, що вивчила. Та я зробила висновок, що я вивчила б досвід інших майстрів. І саме це мені допомогло б зробити швидкі та кращі результати, максимально швидко та якісно. Тому ж, повертаючись до свого хобі вишивальниці, та я вважаю це початком, я вирішила саме так зробити, вивчити досвід та зробити такий список must have. Звісно, цей список ще буде поповнюватись, бо, як ви бачили, в ньому ще немає ніякого набору, або ілюстрації, або картинки того, що я б хотіла вишити. Але зрозуміло вже, що я хочу якісь дорослі сюжети, бо ведмежатка та мультяшки – це вже мені не цікаво. <laughs> Мабуть, я вже таки подорослішала. Я вже казала, що нічого не маю з аксесуарів для вишивки. І ось, надивившись відео наших дівчаток, я зробила цей список. І, як ви розумієте, він зовсім не повний. В ньому багато чого ще немає, і я не знаю чого. Але ось так я його бачу. Для себе ж я вирішила першим кроком знайти все, що я маю, з'їздити в батьківський дім та знайти, що є там, що б могло мені допомогти у вишивці, у моєму новому хобі. Так, я розумію приблизно, що там будуть нитки, можливо, я знайду якусь тканинку. Та коли я все це зберу докупи, я вже й прийму рішення, що саме буде першим, що я вишию, як це буде виглядати, що я з цим буду робити. Бо свої роботи завжди хочеться оформити у щось гарне та потрібне.
До речі, коли я починала в'язати гачком, я використовувала все, що мала, тобто я нічого не покупала. Все, що я знаходила, нитки, гачки старі, криві, все це я використовувала. Це було дуже цікаво знаходити якісь скарби, багаття, це і якісь кольори. Та треба відмітити, що якість тих матеріалів вінтажних, можна сказати, вона дуже гарна, бо нитки натуральні, цікавих кольорів. Ось я знаходила нитки та в'язала, в'язала, щось мені зовсім не подобалось, та я викидала, а щось знаходила місце у моїй оселі та радувала мене своїм виглядом. Це говорить про те, що коли бажаєш чимось займатися, зовсім це не означає, що треба скупити півмагазину якихось інструментів чи наборів, щоб розпочати. Якщо є бажання, то завжди можна знайти, я думаю, у будь-якій хаті щось, що може знадобитись, що можна використати. І гадаю, що це правильний шлях, щоб зрозуміти, чи подобається цим займатися, чи воно взагалі потрібно. Коли я розмірковувала про вишивання, я думала, що так круто купити карту кольорів DMC, чогось мені так схотілося, я ледь себе відговорила від цього, але так же мені хотілося розгорнути її, подивитись на все багаття цих кольорів, можливо, вирішити, що я хочу вишивати, намалювати якийсь малюнок, як це я робила колись, обрати для них ниточки, замовити вже там на відріз і ось такий творчий процес, в який поринути. Та навіть я, знаєте, що хотіла не просто карту кольорів DMC, я думала, може розпочати з того, щоб купити повний комод вже повних бобінок цих з нитками, щоб це все було готово до праці. І я не знаю, як я себе відмовила від цього, бо я була дуже близька до цього, але тоді я включила свій розум та подумала, ні, треба розпочати якось більш плавно, бо якщо хочеш щось робити, не потрібно одразу щось таке коштовне покупати, бо інколи навіть у мене ж немає там карти кольорів DMC, я не буду розпочинати, це ніби відмовка від початку якогось процесу.
Тому я провела великий аналіз, роботу над собою та вирішила почати як-то академічно для початку використати те, що я маю. Я тоді зрозумію, хочу я чи ні цим займатися. Взагалі рукоділлям я займаюся постійно, і це більше стосується в'язання гачком чи плетіння макраме, бо я прикрашаю свою оранжерею кімнатну цими своїми виробами. Моя кімнатна оранжерея – це ніби окремий світ, який інколи, мені здається, існує сам по собі. В ньому щось з'являється, щось навпаки зникає. І це джерело мого натхнення, і зараз це ще й мій творчий куточок, де я можу працювати і де я хочу ще й позайматися вишивкою. Взагалі, атмосфера моєї оранжереї мене й надихнула займатися ще й вишивкою. Думаю, цікаво прикрасити якимись сюжетами мій куточок, бо наразі мені цікаво ще й малювати ілюстрації на рослинну та садову тематику. Цим, до речі, я вже давненько займаюсь, та інколи, коли я малюю, то думаю, що якісь картини гарно повиглядали саме у відшиві нитками, бо вишивка має окрему свою структуру, окрему свою яскравість. Це не просто малюнок, у вишивці більш життя є. Вона може зберігати в собі найбільший сенс, ніж просто малюнок. То для мене вишивання то ніби продовження моєї творчості. Ось так одного дня мені схотілося зробити щось нове для себе. Та зрозуміла, що немає ніяких перешкод для того, щоб цим займатися. Ось так і розпочались мої вишивальні пригоди. І що там буде далі, але точно знаю, в якому напрямку я хочу рухатись. Складно уявити, куди ця стежка мене заведе, але цей шлях вже розпочатий. Тому йду далі та спробую зробити з цього відеоісторію.
Дякую всім, хто був частиною цієї першої серії, та буду рада вас побачити у продовженні, яке вже дуже близько. Також буду дуже рада вашим лайкам, коментарям та підписці. Бажаю вам приємних творчих миттєвостей, натхнення та бажання щось розпочинати та продовжувати. І до зустрічі!